Нещодавно пройшов конкурс соціальної реклами «КРИК». Тепер дніпряни та гості міста можуть побачити найкращі роботи та роботи переможців у мистецькому кварталі поблизу площі Троїцької. Вітольд – студент, повертався з навчання і побачив виставку картин «Просто неба». Найбільше йому запам'яталася одна з них. Вона називається «Не лізь, вб'є».
Тому що тут росіян, по-перше, їх з пацюками порівнюють ось. А по, а, а по-друге, вона дуже е, е, креативна та найбільш виразна. Ось. Ну і, ну, ну, в принципі, дуже гарний дизайн трішки в таких українських мотивах.
Із ста шістнадцяти робіт на виставці представлені двадцять. Вони присвячені війні, тваринам, волонтерству. У міському конкурсі соціальної реклами «КРИК» нещодавно визначили по три переможця у категоріях фотографія та відеоробота. Серед фоторобіт перше місце посіла світлина «Біль», друге – «Досі слухаєш російську музику», третє – «Україна починається з тебе».
Ці роботи, вони справді надихаючі. Вони підтримують як і бойовий дух людей, які продовжують донатити в тилу, допомагають наближати перемогу, так і важливо для молоді, яка не боїться, яка розказує свої ідеї, яка робить ці роботи ем, і самостверджується цим.
Конкурс проводиться вшосте, і рівень робіт щороку зростає.
Це дуже, дуже такі пронизливі роботи, вони дуже талановиті. І я вважаю, що це говорить про те, що ну, в нас молодь надійна і вона обов'язково буде дотична до перемоги, яка вже, я сподіваюся, буде скоро.
Виставка картин від активної молоді Дніпра буде тривати щонайменше місяць.